Тіктоки супермаркетів дуже цікава річ, як на мене. Люди там або стали заручниками соціальних мереж і вимушені, окрім пробивання ваших шкарпеток, пробиватися ще й в тренди, або їм реально подобається, і вони скоро стануть крутими тіктокерами і підуть з супермаркету. Але реалістично, хто піде в АТБ тільки тому, що він побачив крутий тікток від них? Я. Але питання ще, наскільки вони реально круті, знімають їх реальні працівники або покупні актори. Якщо працівники, то чи отримують вони бонус, коли тікток залітає? На ці питання в цьому відео ми, на жаль, не знайдемо відповідей, але <laughs> тіктоки подивимося. Я попросила свого асистента відібрати найкращі відео від різних супермаркетів. Я їх ще не бачила, тому зараз ми подивимося їх разом вперше. Пишіть в коментарях, чи дати премію асистенту, чи звільнити за відбір відео. Скільки всього переглядів? сто шістдесят вісім тисяч лайків. Ну, нормально. Для тіктоку супермаркету насправді доволі непогано. До якої категорії людей ви відносите себе? Ви відкриваєте балончики усі і нюхаєте їх перед покупкою, або ви купуєте і потім вдома дізнаєтеся, чи подобається вам чи ні. Я завжди все відкриваю, навіть те, що я не збираюся купувати, тому що мені подобається нюхати всілякі штуки. До речі, давайте <laughs> я зараз на ходу придумую це відео, давайте будемо оцінювати всі тіктоки по категоріям. Розробимо tier-list. Категорії у нас будуть найкращий тікток в житті, дуже добре, хех. Треба було видалити і треба було не знімати. Це особисто для мене, незважаючи на кількість лайків, відправляється в хех.
Це що, бутилка води в тебе? Ну так. То може цей дасиш попити? Ну на.
Я трошки не зрозуміла, вони знайомі люди чи, напевно, не знайомі, просто в АТБ хтось підходить і просить попити. Я б в АТБ нікому не дала попити зі своєї пляшки. Ви витираєте після друзів пляшки? Я раніше могла все, що завгодно в рота взяти. Я раніше могла попити з будь-якої пляшки, могла взяти будь-який чупа-чупс від друга і доїсти його, чи навіть, не знаю, <laughs> жуйку в рот мені, якщо плюнули. Такого не було, здається. Але в якийсь момент я, я стала дуже брезгливою. Цей тікток я теж відправлю в хех. Нормально. В дитинстві я дуже обожнювала білий шоколад, але потім виросла <laughs> і зрозуміла, що це просто цукор, і молочний шоколад мені подобається більше, але нормальний вибір. Мілка з Оріо. Давно в супермаркеті бачила, що е, мілку з Оріо... Ні. Да, мілку з Оріо, батончики, їх відкликають назад у всіх, хто їх купив, тому що вони були з якимось, з якоюсь кислотою чи з якимись канцерогенами було щось, тому я зараз на мілку так собі дивлюся. Макс Фан, Екстра Фан, березень нормально, квітень, Що це, міленіум з грильяжем? Йо! Співчуваю всім, хто в травні. Е, червень! Вам ще гірше досталося. Просто чорний шоколад, п'ятдесят шість відсотків. Я вже краще не буду їсти жоден шоколад, ніж це. Липень. Липень нормально, корона молочна. Де грудень? Я чекала шістнадцять секунд для, до цього. Тільки за те, що мене там не було, я відправлю вас в те, що це треба було видалити і дознімати. А, ну да, ну да, звісно. Дві частини роблять, щоб люди приходили і дивилися ще. Ну, я і подивлюсь, звісно, але ви вже покарані. Фу, Максфан з ізюмом якимось, чи що це? А, це лохина. Ну, слухайте, ну не можна брати <laughs> шоколадку поменше і шоколадку побільше на два різних місяці. Жовтень. Basic. Листопад. Ах! Ще більше гіркоти шоколаду, сімдесят шість чотири відсотки. Як ви смієте? Я хочу пожалітися на це відео. Вони <laughs> відібрали найгірчіший шоколад дев'яносто дев'ять. Одна, один процент цукорочку там був, і вони віддали його мені. Report. Треба було не знімати навіть це відео, якщо ви такі результати мені робите. <laughs> Як відомо, це відео тільки для мене знімали. Я не зрозуміла перспективу. Це вона, це вона, але він взяв живчик, але він типу на неї дивиться, що це вона сказала. Трошечки незрозуміло в плані відеографії, <laughs> але справедливо. Проводьте тест на друзів. Хто каже, що він не любить живчик, просто відкидуйте їх зі свого життя. Це, ну це, це хех. Живчик з екстрактом валер'яни для мене <laughs> здається найгірший колаб, який можна було придумати. Валер'яна, мені здається, що вона дуже жорстка на смак і на запах, і змішувати його з елітним смаком живчику якось недоречно було. Але якщо ви куштували, скажіть мені, що ви думаєте.
Жінка головнокомандувач, жінка головнокомандувач, жінка головнокомандувач.
Добре, але вам зможуть зараз.
І можу я сказати, да, що жінка головнокомандувач.
<laughs> Шинка, головнокомандувач. Дуже добре. Блін, я думала, що мені не буде так смішно. Але мені смішно, тому що це жиза. Я ходжу в магазин, ну, типу, мені не, не, не є багато куди вийти погуляти, насправді. Гуляти по парку без, немає цілі. Що я буду робити по парку? Я можу прийти туди на дві хвилини, але якщо я потім через парк піду в магазин. У мене <laughs> тільки один destination. Приходиш в магазин, тобі є багато чого подивитися, може щось вкусненьке купиш. Але дуже складно, коли в тебе друзі не люблять гуляти по магазину. І якщо ти з ними приходиш, і вона на тебе дивиться: скоріше, що ти дивишся? Скільки можна на це дивитися? Нащо ти дивишся порошок, тобі він навіть не потрібен. Мені цікаво, <laughs> що нового в лінії Ленор є. Відправляємо це дуже добре. Сільпо!
О, мій улюблений супермаркет! Від сільпо я очікую елітних е, тіктоків з продакшеном.
А якщо одну з'їсти, ніхто ж не побачить.
В тебе ж є гроші, щоб купити цю шоколадку. Так, давай, жри, жри.
Ось воно, продакшн.
Ти хочеш продати свою душу за звичайну шоколадку? Звичайна шоколадка? Тут молочний шоколад, сильні лісові горішки і ніжне праліне. А, ні, ну тоді це інша справа. Їж, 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 їж. Та ні, яка шоколадка? Денис, ти що, дитинство в якомусь місті заграло? Так, так, іду.
<laughs> Ну це прям добре, смішно, з поворотом, те, що він насправді охоронець. З усіх, що ми поки що бачили, мені хочеться це відправити прям в найкращий тікток в житті. Це, звісно, не так, але я думаю, йому там місце.
Ви не той цінник наклеїли.
Ой, а я, напевно, не той товар вибив на вагах.
Угу.
Що тепер робити?
Стояти! Стояти, не рухатись! Стій! Стій! Ви звинувачуєтесь в тому, що намагались обдурити сільпо на сім гривень сорок копійок, видаючи рожевий томат за звичайний червоний.
Ваша честь, на захист обвинуваченого скажу, що він вже десять років є постійним клієнтом мережі «Сільпо». І завжди, підкреслюю, завжди ставить візок на місце.
Суд приймає це до уваги, але дійшов висновку, що всі його дії були навмисними. Вердикт суду – довічне ув'язнення.
Що робити? Ну не в тюрму ж вас за це садити. Ви що думаєте, що ви перші, хто не той цінник наклеїв? Знайомтесь, ось це кавун, а ось це фарш телячий. Ну і перше місце – фісташка смажена солона. І це все тільки за сьогодні.
Персонально вважаю, що можна було закінчити на суді, і там, де він такий, о, ну не в тюрму ж вас сажати, бо трошечки довго було, але тільки за кількість е, труду, який було вкладено в це все, мені хочеться відправити його в найкраще, але цей був трошечки затягнутий, тому відправлю дуже добре.
Та ні, у мене своя екосумка.
Угу.
Просто угу. Не дякую, що дбаєш про екологію, а угу? Що ніхто прям не зверне увагу? Ну, хоч охоронець міг би похвалити, він же охороняє всього один магазин, а я, на секундочку, цілу планету охороняю від забруднення і смерті. Це не те, що похвалити, це прям оплесків заслуговує.
До сплати дев'ятсот вісімдесят гривень. Оплата карткою?
Так.
Ну, звичайно, про оплату ми пам'ятаємо, а про подяку супергерою, який рятує землю, можна і забути, згоден.
Оплата успішна, гарного дня. І дякую, що дбаєте про довкілля.
А, ви про екосумку.
Хтось хоч раз в житті таке казав, дякую, що дбаєте про довкілля, комусь хтось таку фразу чув, я, я ніколи.
Станьте, я ж її ношу не для подяки.
Ну, у неї ж був шанс поцілувати мою руку в знак подяки, коли я забрав чек. Ну, чого не скористатися можливості, я не розумію.
Дуже класний тікток. Правлю це в найкращий тікток, що я бачила.
Лікаря! Покличте лікаря! Я тут лікар!
<laughs> У лікаря, у лікаря акторська гра на рівні невозможно содержать, <laughs> як там було, я вже фразу забула, неможливо сдерживать.
Хлопцю!
Та нічого.
Вам погано?
Ні.
Тоді чого лікаря кликали?
Я вас дуже прошу, прочитайте, будь ласка, мій список продуктів.
А ви самі не можете?
Та це мені дружина список написала, а вона лікар.
А я тут до чого?
Та тут ні чорта не зрозуміло, а ви ж почерк якось один одного розбираєте.
Нормально, вони взяли жарт і дотягнули його і до того, що це супермаркет, і, в принципі, такий overall скетч зробили. Норма... Хех. Відправимо в хех.
Ай! Ти що, неадекват?
Я економний неадекват.
п'ятсот п'ятдесят гривень.
Знову забув гроші.
Господи, допоможи.
Ну, як би так сказати, е, це більше виглядає, наче хтось зі сценаристів хотів виговоритися. Не те, щоб це треба було видалити, але це ще й не хех, десь посередині.
Тоді наступний, що писати на чекові, якщо за покупками прийде ось ця людина?
Подивимось. У цьому році у неї народиться дитина. За диваном вона знайде давно втрачену заначку і дізнається, що в неї камінець в нирці.
Та мені якось коротко треба. А що вона у нас купуватиме?
Так, огірки, оселедець і молоко.
Ага, ну треба це все взяти і якось коротко підсумувати.
Напиши, на тебе чекатиме багато сюрпризів.
А, ну підходить. Згоден. Давай наступного.
Ну, смішно, молодці, вони обіграли свій прикол. Блін, прикольно, напевно, працювати тіктокером в сільпо. Мені цікаво, наскільки їм багато платять, чи в них є ще інші роботи, і вони просто на, на стороні знімають, <laughs> знімаються в продакшені е, супермаркету. Відправимо це в хех. Новус нас не порадував дуже багатою кількістю тіктоків, у нас всього один. Я зараз тільки побачила, що це тікток не від самого супермаркету, у них, напевно, немає тіктоку, а просто від якогось <laughs> чувака. Шинка за три гривні, я думаю, я б до неї навіть близько не підходила б, тому що вона якась радіоактивна і просрочилась, мені здається, ще у тисяча дев'ятсот п'ятому... <laughs> Цифри не змогла. тисяча дев'ятсот п'ятому році. Я ніколи не купую м'ясо по знижці чи щось таке, що могло дуже сильно прям спортитися, ти можеш від, від цього постраждати, якщо ти купиш щось це по знижці. Бо знижки, знижки не бувають просто так, правильно? Щось пішло не так з цим продуктом. О боже, це щось з моїх кошмарів. Чого у нього шкарпетки чорні? <laughs> Вони не, не змогли на це, хоча б білі вдягнули би. Боже, у нього ноги людські і оця... А! Екомаркет, економний супермаркет. Яка якість? Подивіться на це, на рівні сільпо. Може, навіть більш кінематографічно.
Добрий день, добрий день, вісімнадцять є.
Я пила моджо, їла сухарики три корочки та солодку мівіну, жувала хуба-бубу та колекціонувала альбоми з наліпками.
Я теж.
<laughs> Самі придумали. Ну, на обличчі у мене хеху не було, але, в принципі, напевно, доволі хех.
Пробили лише два товари, а сума майже сто гривень.
Заспокойтеся, я професіонал. Все буде добре. Як вас звати?
Сашко.
Сашко, глибоко вдихніть. Зараз я просканую сир.
Не так швидко. Ви що, не бачите, що сума росте?
Так, ви готові? Зараз будуть вони.
Ні, ні, ні. Досить, досить, я вже не можу.
Пізно. Заспокойтесь. Ви зараз оплатите, але коли прийдете додому, зрозумієте, що майже нічого не купили. Приготуйтеся, зараз буде найважче. Готові? Карткою чи готівкою?
Карта.
Добре, прикладайте.
Алло, алло, нічого не чую, нічого не чую, нічого не чую.
Що ви робите?
Очі не бачать, серце не плаче.
<laughs> Зекономного в екомаркеті тільки назва. Ахаха, це дуже смішно, каже Марія, тому ми відправимо це в хех. Мені треба бути більш жорсткішою.
Працює.
А ви можете підійти, будь ласка?
А ви можете підійти?
Я, тобто каса тут?
Ну, а я вже тут стою. Раджу пришвидшитись. Три хвилини очікування скоро закінчиться. Будете переплачувати.
Переплачувати?
Дівчино, ходіть сюди, я вам швидше товар проб'ю.
Через таких, як ти, нам і платять копійки.
Ой, да не слухай її, нормально нам платять, якщо працювати добре. Я взагалі на касі для душі сиджу. У мене свій бізнес взагалі-то. П'ять зірочок поставте для душі.
<laughs> Ну, смішно. Шутка вже трошки забита, але, в принципі, для тіктоку супермаркету це доволі гарна ідея. Це дуже добре. Для душі дуже добре, най буде. І це всі тіктоки на сьогодні. Сподіваюся, вам сподобалося. Заходьте в мій супермаркет, посилання буде в описі до цього відео. І побачимося з вами дуже скоро. Бувайте!